Героям слава!
Поступила інформація, що тут в одного повстанця сьогодні день народження.
Перший.
Перше день народження в Криївці його. Такий українець справжній.
Вау! Так, сьогодні нам 1 рік.
Тімурочка, з днем народження!
1 рік, один.
Вітаємо з днем народження, бажаю тобі всього здоров'я, щастя.
Так, так, дякую. Кажи дякую.
Щоб ти ріс великий такий і сильний. Давай руку.
Здоровий сильний, давай п'ять, давай п'ять.
Давай п'ять.
Давай так, давай п'ять.
Давай п'ять.
Давай п'ять.
Ай, Тімурочка!
Давай п'ять.
Давай. Ага. Задувай, дуй.
Тімура! Тімура, давай! 1, 2, 3. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Всім вам дякую дуже.
Давай тебе з днем народження.
З днем народження, бутузічка!
Ой, браво, ура, ура, щастя.
Диви, яке гарне в тебе все.
Тобі один рочок.
Ой, диви, що тобі принесли, Тімурочка.
Вау!
Тримай. Я не знаю, що це, але тримай.
Подарок, подарок.
Подарунок. <laughs>
Дуже смачно. Дивись, знімаю це. Вітаємо, Тімурчик, вітаємо 1 рік.
Я вже зняв.
Ура! Тімурчик, 1 рік. Це твоє, Тімурочка. А ми сало, а ми до сала.
І перша страва.
Ми все одно до сала.
Все. Тепер буде вона перша страва.
На, Тімурочка, твій тортик. На.